Ну, в зв'язку з тим, що зараз ідеш попередні ну, перед виборами, передвиборча кампанія, тому я спокійно ставлюся до цього.
Дратує. Я переконаний, що вся політична реклама має поширюватися і роздаватися, якби доноситися до виборця цивілізованим шляхом, як то практикується в європейських країнах, коли турист, ідучи по місту, може навіть не помітити, що в країні відбуваються вибори, тому що для поширення політичної реклами відведені спеціальні місця, і всі політичні партії дотримуються відповідних якби регламентів і норм місцевого законодавства.
Я думаю, що це негативно. Люди повинні обирати не по тому, що їм пишуть, а по тому, що вони бачать по тій роботі, яка робиться. А якщо люди приймають рішення на виборах по тому тих газетках, які їм роздають, це неправильно.
Не звертаю уваги.
Ну, ми вже привикли кожен раз однаково воно багато. Ну, можна було поменше.
Ну, я знаю, скільки коштує поліграфія, я знаю, скільки коштують стенди, сітілайти, білборди. Дратує їх ціна і дратує те, що люди продовжують витрачати на це гроші.
Багато соціальних реклам почали знімати, і на місці цих соціальних реклам почали вивішувати політичні, що, по-перше, не дуже коректно, а по-друге, реально їх занадто багато.
Там нема, не изложено, только вот фамилия, партия и все. И обещания. Більш нічого. Так що надо.
Лапшу на уши народу вешают, и все.
А так вот газетки, там уже узнаешь более-менее.
Ну, хай буде. Хтось, може, гроші на цьому заробляє, комусь на життя допомагає. Хай буде.
Ну, в принципі, те, що робиться зараз ситуація, яка в країні, і зараз займаються політикою люди, краще б ці всі гроші, на яку зараз пропаганду ведуть, рекламу політичних партій, краще би використали в корисних справах і підтримували хлопців, які зараз знаходяться в зоні АТО.